тридцять чотири відсотки території нашого регіону займають лісові насадження. Наразі працівники лісових господарств Волині працюють над тим, аби збільшити цей показник. Незважаючи на воєнний стан в Україні, лісівники дбайливо виконують свою роботу. Висіяне цієї важкої весни насіння дерев уже готове стати новим волинським лісом.
На території нашої області є чотири лісових розсадника. Саме вони є колискою молодого лісу. Тут вирощують сіянці, які згодом стануть лісом. На території Ратнівського розсадника щороку вирощують понад три мільйони саджанців дерев. Сосна звичайна, дуб, вільха чорна, береза повисла та інші, в тому числі і плодові дерева. Ранньою весною в критих теплицях висіюється посадковий матеріал. Згодом через три-чотири тижні плівка знімається, аби маленькі деревця призвичаїлись до природних умов. Висаджування відбувається два рази в рік – весною та осінню.
Виконуючи програму президента на сьогоднішній день, ми маємо ми дві третіх нашого сіянців, у нас є на реалізацію іншим підприємствам і той, хто потребує їх. Ми на сьогоднішній день щороку приблизно використовуємо для власних потреб порядка дев'ятсот тисяч. От, і в нас мільйонів два і два, два і один, два і два мільйона ми можемо реалізувати хорошу стандартну посадкового матеріалу сосни для інших підприємств.
Якісний посадковий матеріал є запорукою успішного відновлення лісу. Збирають насіння з плюсових дерев, які обираються серед усіх дерев як кращі. Лісівники кажуть, що приживленість саджанців складає дев'яносто сім – сто відсотків. Хоча саджанці ще лишаються у теплицях, працівники уже готуються до забору нового насіння.
В цьому році плануємо заготовити тонну сто кілограм насіння. В основному у нас йдуть це сосна звичайна, дуб звичайний, вільха, береза повисла. Дозрівають груша, яблуня вже будемо заготовляти. Осінню вже жолудь почнеться в нас, і з кожним місяцем чуть-чуть ми заготовляємо різне насіння для нашого розсадника.
Попри воєнний стан, лісовідновлення та лісорозведення не припиняється. Через зменшення суцільних зрубів площі створення лісових культур значно збільшити не вдається. Громади неохоче доєднуються до передачі земель під заліснення.
Основне питання зараз, оцей посадковий матеріал, що він не, не змарнувався, що він знайшов місце, куди його посадити. Сьогодні у нас є дуже велика проблема з громадами, які дуже погано, якби дуже повільно нам вагаються при виділенні нам площ для заліснення. Кожен має дбати про майбутнє, як ми, лісівники, маємо дбати, так має мати дбати і громади про майбутнє нашого краю.
Висіяні весною насінини уже стали мікродеревцями, які згодом мігрують у різні куточки області. Незважаючи на пору року, погодні умови чи важкі реалії сьогодення, робота в лісівників не припиняється. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Ратнівщини.